От зараз я продемонструю, що треба робити, коли сильне обледеніння на винограднику, та й на деревах теж воно дуже опасне. От якщо пройшов дощ, потім мороз, обледеніння сильне, сильне произошло, я беру таку паличку ось з винограда чи з чого, дерев'яну, головне. Ну, от у мене тут виноград вже обрізаний, я пооббивав, це дня три назад у нас було обледеніння, я зразу ж на другий ранок вийшов, взяв паличку таку і почав оббивати лози. От у мене виноградник обрізаний, я просто не вбрав, і ще не встиг убрати. Якраз продемонструю, що треба робити. І такою паличкою ви стукаєте по лозі. Ось, бачите, і він дуже легко облітає. Дуже легко. Лози дребіжать і все облітає. Ну, тільки старайтесь не, не стукати по почках, по вічках, по самих. От. Отак. Це дуже, дуже легко і просто все робиться. Дивіться, ось яка лозина. Бачите, воно облітає. Якщо мороз не дуже сильний, воно дуже легко оббивається. Від нуля там до трьох мінус. Якщо десять десь буде градусів, там дванадцять мороза, тоді хуже. Але, але, ви ударяєте і йде дребіжання лоза, гнеться і грає, йдуть тріщини. І вічка, до вічки потім поступає кисень, кислород. Вічки, почки не задихаються, не вимерзають. У їх морозостійкість від двадцяти одного до двадцяти п'яти, а в укривних от і до тридцяти і вище. Але одинаково опасно для всіх обледеніння. Якщо воно буде довго триматися, вічки просто задихаються і вони випрівають. Вони не вимерзають, а вони випрівають. Їм потрібен кисень. І для того треба постаратися якомога швидше обледеніння це так обстукати, все. І у вас все облетить. Не, не треба ждати, поки буде відлига. А треба пройтись швидко. Для цього багато я пройшовся по всьому винограднику. Я не укриваю вже років п'ять виноградник. Я укриваю тільки таке сіянці свої і все. А так я довго вже не укриваю. І було вже декілька разів у мене, що обледеніння, все, раз, стукнули, бачите, і все. І весь льод облетів. А так було, що Дуже довго обледеніння, тоді воно опасне. Треба не ждати. А надихнув, я ж кажу, у мене ролик, я подивився, з Кривого Рога там виложив виноградар. І ходить, ходить і дивиться. Я е, думав, він зараз буде оббивати, але він цього не зробив. Так що я думав, всі знають вже, що робити. Оказується, навіть не всі. І от я просто показав, що треба зробити. Тоді все у вас буде прекрасно. Виноград не, не вимерзне, він не вимерзає, він просто вічки задихаються.